Всім привіт! Ось маємо такий мотоцикл і маємо ось таку оптику. І будемо сюди ставити для покращення світла лінзу. Я думаю, буде світ кращий. Ну, все, що вийшло, потім я вам все покажу. Для зняття скла з фари ложимо фару в такий бумажний ящик, ложимо туди строїтельний фен, вставляємо щуп. І щоб температура була не більше 100 градусів в ящику, тоді достаємо і знімаємо скло від фари. Ось таким чином ми розпакували скло від фари. Тепер треба зняти ці залишки герметика, що на фари і що на склі. І потім будемо займатися вже самою лінзою. Так, ось маємо такий результат. Це вже ми поставили лінзу, покрасили отражатель всередині чорний матовий колір. Так, зараз підключаємо проводку, все перевіряємо, чи працює, і можна вже склеювати фару на герметик брати і ставити. Так, ось ми поставили вже лінзу. Так вона виглядає в мотоциклі. Зовсім інший вид мотоцикла.